Так, терморегулятор. Ми плівочку тут ще не знімали, підключили. У нас тут є, показує день, час, температура, яка на даний момент в приміщенні, в кімнаті, температура, яка виставлена, щоб виключався котел. Але ж у нас вийшло так, що це терморегулятор для підлоги. Буде фото вставлене там, як ми його підключили. І для того, щоб його підключити... А, температура. <laughs> Температура тут двадцять сім градусів у нас зараз, бо у нас тут в кімнаті грубка, то тут у нас дуже тепло. Градусник показує тридцять градусів. Так, ось, можливо, ближче, якщо я не помиляюся. тридцять. При тому всьому, що декілька хвилин назад було однакове. Але ж він лежав, а тепер я його підняла. Можливо, щось воно впливає на то, чи він лежить, чи він має висіти, ну, так як має висіти. Ми його підключили через ось таке реле. Так, зараз я акуратненько вам підніму, покажу. Це тимчасово. Що тут має бути видно? Не знаю. Можливо, номер якийсь. Можливо, ще щось. Ось через таку штуку ми підключили, і він у нас тепер е, працює з котлом. Вставимо фото схеми, як воно підключене, тому що е, цей терморегулятор е, споживає двісті двадцять і віддає двісті двадцять. Ми його підключили через реле до котла, тому що мають бути сухі контакти. Через то тимчасово така ось схема, щоб поки що не замовляти інший терморегулятор.